Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, сьогодні продовження той теми, що я почав пару днів позаду. Поміняв я ці втулки, вони якісь ті, ну, вроде би які магнітяться і такі слабі. Нарізав я із труби ПНДшної, не ПНДшний, шитий поліпропілен. Це та, що під теплий пол труба. Отак нарізав по розміру, вставив, все розвів, все нормально. Але вібрація не перестала. Убрав я улітку. Що в мене в будущому в плані? Я хочу, коли я тут зроблю накриття, отут, то я хочу оцю турбіну завести прямо у кормозмішувач. Ну, дуже не хорошо тягати оцю пиль, нюхати. Того, що воно сюди стікало, цей ящик, а цю треба відкривати, а воно курить, і треба вигортати, тоді йти туди. І хочу зробити. Ну, коротше, хочу зробити на той, в кормозмішувач, прямо щоб труба заходила. На даний час я тут заглушив, щоб воно сюди не йшла дерть. І буде йти в ящик. Оце тільки зробив. Ні, я зробив раніше, і вроде би як вібрація, ну, практично пішла. Нема. Потім опять дивлюсь, почало вібрувати. Знімаю улітку саму, ну, в улітки знімаю цю крильчатку. Пропадає оця вібрація. Ну, тут ще є люфт, воно сидить і так болтається ця. Зараз я вам покажу. Як вона, я тут наховав, просто його вже познімав. Ось дивіться. Ну, щоб трошки не загубити його, я. Отак вона виглядає. Кріпиться вона на трьох винтиках. І сюди вона так одівається. Зараз аж зніму. Покажу, в чому тут причина. Я тут позакручу, щоб воно. Так. Отак. Щоб воно не потерялося, бо тому що, знаєте, зараз день-два, на третій день не пам'ятаєш, де положив. Що тут за подшипник, мабуть, 206 чи. Оце стоїть, зараз гляну. Хто казали мені, дивись, там підшипники гріються. Може. Так, погано бачу. 204. Так, і ось я, дивіться, вам одіваю. Дивіться, одівається від руки вообще. Ну, так видно, дивіться. Бачите? Звісно, тут буде вібрація. Тут навіть шпонка не допомагає. Ну, отак ось. Я лозиться воно, ну і що? І нічого, казав мій знайомий. Бачите? Оце тут, я думаю, воно вібрірує. Воно вроде би центровано, бачите, ось виборки є дві штуки.
Але дивлюсь, що нема, посадочне місце прослаблене. Ну, хіба сюди може фольгу якусь підложити з банки консервної. Ну, опять же, воно таку товщину не підбереш по всьому, десь набік злізе, опять буде накидати. Хто знає, ще хочу. Вона стояла отак, бачите, три отвора і ось три отвора. Вона стояла отак. Там видно гайки. Я її хочу розвернути отак, щоб воно дуло прямо в ту, ну, в кормозмішувач. Просверлю тут отвори і отак попробую. Ну, нічого я особо не потеряю. Отак стояло, отак думаю поставити і завести його в кормозмішувач. Ой. Така, знаєте, трошки сира ця вся конструкція. Якась вона, ну, недороблена. Не знаю чого, мені вона не дуже подобається. Не знаю, треба було брати, може, те, що вакуумом всасує зерно. Ну, я подумав, думаю, та ні, то мені те теж не подобалось. Я думаю, ці втулочки, ну, не знаю, чи воно от температури їх може стирати теж, не знаю. Побачимо, время, час покаже, так? І що саме основне сьогоднішнє відео, це ТЕКРОН. Прислали мені хлопці пластину, отак, метр 10 на 70. Така вона гладенька, вона вроде би така і в полосках, але вона дуже така приємна на ощупь. Я так думаю, де таке може бути використане, така пластина? В наклонних, там, де оці скрипки лізуть, того що у нього, оце як сказати, ну, трення у нього дуже велике сопротивлення, тобто воно стирається медленно, бо то я знаю, на наклонних оцих, на погрузчиках і так далі, воно там завжди протирає. Там є лоза така пластина і цеп, це може сюди бути використано. Яка длина у них є, я не запитував. Оце лист 2-мм. Ціна його, бо хто же напише, бо може комусь потрібно буде. Так, якщо отут 0,8 квадрата, і вийшло воно мені 1200 2-мм, то міліметр десь, считайте, квадрат міліметрового стоїтиме десь, я так считав, гривень, ну, 1200, гривень 600 може, а може і ні. Не знаю, може товще, дешевше. Ну, оцей лист метр 10 на 0,7, ну, 70, 1200. І що я думаю, чого я такий розмір заказав? Я думаю, оці крилля. Отут обріжу. Ну, там воно на точках, на прихватках. Бачите, отак. А ну, давай фокусуйся. На прихватках. Я його тут проріжу. Попробую розвернути. Тут трохи добавлю, ну, воно ж розшириться, добавлю полосу. І хочу його трошки збільшити. Воно раніше в мене було більше. Тобто, бачите, оце я не обрізав, отак остав, воно було отут аж. Воно було так трошки уще, оці уші, але отак більше. Але ТЕКРОН Ну, упевнив, чи казав, що буде оця текучість його, плавкучість тут по цьому. Ну, бачите, тут трошки аж шелестить воно і є зацепи того, що воно зварене з кусків. Якщо я сюди, я не запам'ятав, як воно називається, це вкладиш оцей. Я думаю, що воно буде стікати дуже хорошо. Того, що зависання є. Ну, зависання ще є того, що воно трошки конусне. І коли така дуже мілка фракція, вона уплотняється. Знаєте, як цемент. От вібрації воно уплотняється, його треба трошки допомагати. Але це на всіх така біда. Або повністю це все зрізати, унизу зробити більший карман, вирізати його акуратніше. Ну, опять же, думаю, чи буде його, якщо я, ну, ще по 2-3 см збоку отут проріжу внизу, отут, бачите? Отут. Чи буде його забирати, чи буде лучше, чи менше. Тоже, хто може знає, підкажіть. Бо я общався з Колею ДХТ канал. Він казав, що в мене отак ширше, а по висоті менше. Ну, у мене 15 на 12, по-моєму, так 12, а висота 15. Того, що воно було меншеньке. Воно було отут отак, на 3 см менше. Це я болгаркою, як скільки доліз, розрізав його. Тоді взагалі була біда. І я думаю, може можна по. Ну, дивіться, тут. По цьому буде йти, оця пластинка буде йти отут. І я думаю, що до цього можна дорізати. Бо там раніше шибер був. Ну, шибер він, так сказати, не відкривається повністю, того що не дає конус. І смысла там я його не бачу. Ну да, воно трошки накидає. Але будемо пробувати. Газ є, проволока є. Поприхватимо, так само обріжемо, здуємо, позачищаємо. І вже якщо воно заробить, його треба красити, ну, приводить в людський вигляд. То що зараз воно виглядає таке, знаєте, як колхоз колхозом, на колінах зроблено. Так, у нас мала жара. Так, Текрону дуже велике дякую. Чого? Того, що дуже у Текрона, я вам скажу, дуже великий вибір такого пластика, і куди приміняється. І отвали, і там, ну, багато чого. І полички, і листове є, і шнеки. Ну, те, що я бачив. Люди займаються конкретно в одному направленні. Нема, не розпиляються на де б заробити більше. От є у людей, і вони в цьому розвиваються. Але не знаю, чи цей матеріал паяється. У мене взагалі була, я колись казав, що в мене була така ідея отак його отсюда вигнуть таким, ну такий просто вместо цього желіза вигнуть одним цілим такий, ну такий, короче, карман такий, да, із цього оцього.
Текрона, композит. Але я щось думав, що воно буде товще, але товще дорожче, а дорожче зараз не так просто. Самі знаєте, як це заробляються кошти. Ну, попробуємо на це, невеликі гроші. Але якщо воно рішить проблему, що це дуже велика подспорье таким, ну, таким як я, таким як десь щось не виходить, і воно вирішить цю проблему за цим текроном. Його дуже, я думаю, багато куди можна. І в бункері можна обшити його, якщо десь там, ну, якісь проблеми, може ржавчина, дирки. Та навіть на закльопки полатать, бо в некоторих сварки нема аргона. Я знаю, таке листове купив, даже вирізав десь болгаркою на ляпуху, на кльопочник приклепав. Ну, таке, я думаю, у нього дуже велике, дуже велике якби, майбутнє у цього пластика. Тому що я колись казав, що майбутнє за пластиком. Тому що багато в нашому житті замінило, та навіть взяти, ось дивіться, елементарно, труба водопроводна і то пластик. Взяти 30 років назад, воно було желізо. Якщо як я обшию, то я вам покажу, що буде далі. А зараз я при вас запущу, що воно поробить, яка вібрація буде чи ні, бо ще не запускав без оцього, ну, без оцього всього улітки. Воно зразу, якщо вібрація є, так гудить, що аж запчасті всі падають з того. А ну, попробуємо. Ну, я скажу вам, є вібрація, але не така вже сильна. Ось, бачите. Є, я думаю, це все таке, трошки воно недороблене. Так, ще сьогодні було неприємність, розкажу. Заходжу давати їсти, набираю моє домашнє гранульоване, а воно гаряче, представте. Не знаю, чого воно почало грітися, попрів корм, 5 мішків, 100 кілограм, считай. Розстроївся. Я каже, дружина каже, да не розстрайся, хай з цим кормом забере все саме, ну як всі неприємності наші. То що, ну, було таке, що десь не догледів, не знаю чого, в мішках стояло відкрите. Один мішок, правда, стояв відкритий, а що, чи сирость потягнуло, чи воно може. Ну, я думав, що його з'їдять швидше, а воно медленно, утятка у нас медленно їдять. І так вийшло, що, ну, коротше, корм пропав. Розстроївся, зараз треба гранулювати. І оце ж зараз з дружиною бесідую про те, що гранулювати, там купи мені БМВД чи премікс. Вона каже, знаєш що, зараз такий світ дорогий, що воно те саме, ті самі яйця вийдуть, тільки в профіль. Так що каже, не займайся хренью, а давай лучше куплять готове. Ну, считайте, мішок там 500 гривнів.
Мішок 500 гривень, дивіться, цвіль, бачите? От вам і откуда береться грибок і сирость. О, бачите, я й не бачив. Уже зелена стіна. Ну, треба за всім уход, за всім контроль. Так що каже, те, що ти. Ну, дивіться, я вам так розкажу, в двох словах, може, кому буде цікаво. Зерно купив. Зерно купив по 5 гривнів. 5 гривнів пшениця, 5 гривнів кукуруза і 6 гривнів ячмінь. Ех, рецепт. Рецепт ось я такий роблю. Дивіться, у мене пуріна стоїть, так? І ось пуріновський рецепт. Ну, ось це для несучка, а це для бройлера. Оце такий рецепт. І бачите, скільки там сої? 28 кілограм. 28 кілограм по 20 гривнів. Плюс зерно, плюс те. І якраз якщо ці 100, це на 100 кілограм, я вам показав, якщо його все об'єднати, то там, ну, скажімо так, ти типа зекономив 300 гривнів, але світ, якщо зараз він там по 2 з чим-то, то, ну, немає економії, ще время, а ще воно, бачите, ще вийшло таке, що зацвілось. А що зацвілось, видать, недосушене. То що його треба охолоджувати, чи сушити, чи охолоджувати, а такого обладнання немає. І оце все становиться одне до одного проблема. Ну, поки боремося так, ну, мабуть, будемо переходити на покупний, не знаємо, чи без мікс, гранулка теж щось. Доставки, возіння, привоз, це дуже, ну, не є хорошо. Кажу, коли це все перебудую, тому що хлопці теж просять, ви ж покажіть. Їм теж цікаво, як це буде результат. Добре, я буду обшивати і в наступному відео покажу, як воно вже буде, бо зараз треба срочно до часу дня награнулювати якось і відвести птиці їсти. Всім мирного неба і до зустрічі на каналі.